Друзі, всім привіт! Київ, Україна. У нас сьогодні двадцять п'яте липня. Так, зараз я знаходжусь не так далеко від Ж Д вокзала Дарниця. Ну і тут є риночок Дарниця. Якщо я не помиляюсь, він так і називається. Так, була останнього разу десь, а я навіть і не пам'ятаю. І не пам'ятаю, чи восени, чи взимку. А, ось, і а, мені писали, що улітку, улітку тут такі дуже, скажімо так, доступні ціни. Ось, ну і тому зараз з вами сходимо, подивимося, що там у нас по цінам. Я планую взяти помідорків, якщо вони там будуть, ну, по адекватній ціні. Тому що по неадекватній я і в магазині можу взяти. Ну і взагалі подивимося, що там по асортименту. Скажімо так, прогуляємося. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося, нажимаємо красивим пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Помилились не ринок Дарниця, а Дарницький ринок. Так, ну що, будемо йти дивитися, що в нас тут цікавого. Так, яйця побачила по шістдесят п'ять. Так, що, ага, ну давайте подивимося, що в нас тут по курочки. Так, що в нас тут по курочки? Ага. Це не курочка, тут, наприклад, кролик задня, задня ніжка, ага, триста вісімдесят, філе індички двісті п'ятдесят п'ять, м'ясо свине котлетне сто дев'яносто п'ять, так, качка сто сімдесят п'ять, котлетка домашня сто сімдесят, ложечка по сто вісімдесят сім.
Дайте мені півкіло печінки і Печінку яку? Курячу.
Так, йдемо далі. Так, бачу рибку, що у нас тут по рибці? Рибка солена. Матія сто шістдесят два, ага, сельдь сто шістдесят, скумбрія двісті шістдесят.
Вот это вкусное, я не вкусно сейчас я.
Так, є також сушен, сушена рибка, окунь триста п'ятдесят, карась сто вісімдесят, лящ триста п'ятдесят. Так, тунець двісті дев'яносто, какой-то провісний, тунець холодного копчення двісті дев'яносто, тушка скумбрія двісті вісімдесят, оселедець сто шістдесят п'ять. Так, що у нас тут? Хребет сто сімдесят, ой, сто сорок п'ять, сьомга п'ятсот п'ятдесят, ах ти, які шматочки. Хвости масляні двісті п'ятдесят п'ять. Ой, боже, які тут запахи.
Фух, у мене аж слюнки потекли, потекли. Ну, звісно, солона риба без холодильника в таку спеку, ну, якось воно не дуже. Так, ага. Бачу, пішли вже овочі, фрукти. Що у нас тут? Так, динька п'ятдесят, кукурузка є по тридцять, є по двадцять, кавунчик тридцять, абрикоска сто тридцять п'ять, огірочки сорок, перець по сто. Так, синенькі по сорок, помідорки сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і дев'яносто п'ять. Ну, такі поки я не бачу таких цін. Це на що? Авокадо, мабуть, да, по п'ятнадцять. Перчик по сто. О. Так, помідорки по п'ятдесят. Так. Это нектарин вісімдесят, персик вісімдесят, авокадо двадцять. І тут персик по вісімдесят. Так, ну помідорки є по п'ятдесят, звісно, якщо їх можна вибрати, бо вони такі трошки. А почем помідори? А огурочки? шістдесят. Ого. Огірки шістдесят, помідорки вісімдесят. Так, кукурузка є по двадцять. Так, у нас тут що?
двісті двадцять. Залишився один сорт.
Ч- Чорника по двісті двадцять. Ладно, будемо далі дивитися. Так, картопля по тридцять, огірочки п'ятдесят, помідорки вісімдесят. Ні, я поки дивлюся, брокколі шістдесят. Так, ну, якщо чесно, поки я не бачу нічого такого, скажімо так. А почем помідори?
вісімдесят, вісімдесят і сто.
Ага, дякую. вісімдесят, вісімдесят і сто. Яблучко є по шістдесят, є по п'ятдесят. Так, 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 віник, віник. Надо буде спитати, по чому віник.
А абрикос?
Абрикоска сто вісімдесят п'ять. А черешня почему? двісті сорок. Черешня двісті сорок. Ну, взагалі. Так. Ну, почем помідори?
сто тридцать, э, такие восемьдесят и семьдесят.
Угу.
сто тридцять, восемьдесят, семьдесят. Да, однако. Сейчас спрошу. Огірки почем?
шістдесят.
Огірочки шістдесят. А помідорчики?
вісімдесят.
вісімдесят.
Сливка дев'яносто.
А геліоси?
Ага.
вісімдесят.
Що там?
А ви сказали,
вісімдесят, сливка дев'яносто. Так, почему кабачки?
оце у вас, як вона забула, називається?
А кабачки почем?
тридцять гривень. Слухайте, я ще й сама правильну форму, правильну назву не скажу.
тридцять гривен. Фу-фу-фу. Да. Так, жовтенькі. А помидоры почем?
Три, три на сто. Три по сто. Три по сто, короче, чуєте, да.
А почем помидорки?
сімдесят п'ять помідор.
сімдесят п'ять. Ну, не бачу я поки нічого по нормальній ціні.
сто качана.
Персик вісімдесят, персик солодкий Одеса по сто двадцять. Так, що у нас тут? А почем помідори?
дев'яносто.
Помідори дев'яносто. Ну, да. Ціни, конечно, тут однако. В магазині дешевше.
Подобається.
Так, отакі помідорки по п'ятдесят.
Ну, мені просто якось... Я поняла, давайте. Я накидаю, що мені нравиться, а ви виберете, що вам.
А такі помідорки почем?
Усі вісімдесят.
Всі вісімдесят.
Як Панама.
Всі по вісімдесят. Ладно, подивимось, що в нас тут. Так, цвітна капуста. А почем цвітна капуста?
п'ятдесят. Це пепер.
п'ятдесят.
Це пепер. А це мадрид.
сімдесят цвітна капусточка. Так, паричка. А почем паричка?
сто тридцять.
Паричка у нас по сто тридцять. Угу. Так, ось є кабачки по двадцять.
Да.
Так, ну-ка зараз питаю, почем віник.
А мені куди
А почем віник?
Віник почем, он дівчина запитує.
двадцять. Ну, двадцять не тридцять. Так, щось тут грибуть. Фу. Так. А почем помідори?
вісімдесят і сто розове.
Угу. вісімдесят і сто. Так, динька п'ятдесят п'ять, огірок п'ятдесят п'ять, баклажан шістдесят п'ять і помідорки по вісімдесят п'ять. Ну, не знаю. Не вижу я тут нічого дешевого. Так, капуста. А почем капуста?
сорок гривень.
М, Дякую. Капуста сорок гривень, ни хрена себе. В магазині, блин. А по дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, тут по сорок. Перчик сто двадцять. А редиска почем?
Редисочка по вісімдесят. Так. Я так розумію, вряд ли я тут куплю помідорів. Так. Ага, що у нас тут є таке? Синенькі п'ятдесят, перчик шістдесят, кабачки по двадцять. Так, а помідори почем? От сливочки сімдесят. Дякую, да. Однако тут ціни такі, що не підходь. Так, так розумієте, чорний принц по дев'яносто, от жовтенькі є по дев'яносто великі, малесенькі по... Ну, не малесенькі, а поменше вісімдесят п'ять. Картопелька по тридцять. Так, що тут? Слівка шістдесят з Одеси приїхала, помідор рожевий дев'яносто, огірки п'ятдесят п'ять, перець по сімдесят п'ять. Бо-бо-бо-ро-ро-ро-ро. Так, помідорки вісімдесят п'ять, динька п'ятдесят п'ять. Ну, огірочки є по тридцять, але мені вони вже не треба поки що. Помідорки вісімдесят п'ять, огірочки п'ятдесят чотири. Так, укропчик по п'ятнадцять. Вон такі персики по п'ятдесят, лохина сто вісімдесят, слива шістдесят, динька по п'ятдесят гривень. Так. А яйця почем? шістдесят, дякую. А, да. Конечно. На алыча почем? Ага. А огірочки такі? п'ятдесят. Ой. Огірочки по п'ятдесят. Носик по шістдесят п'ять. М-м-м. Да. Ну, що я можу сказати? Ладно, зараз ще тут пройдемося, подивимось. Так, а що у нас тут також, да, рибка? Скумбрія триста шістдесят, холодного копчення триста, скумбрія провісна триста п'ятдесят. Так, зараз пройдуся ще туди, гляну, може там щось буде дешеве. Бо щось поки нічого дешевого я взагалі тут не бачу. Так, динька п'ятдесят, Ага, кавунчик по тридцять, кукуруза тридцять. Абрикоска сто сорок, нектарин сто тридцять п'ять. О, огірочки такі по тридцять п'ять. Ой, помідори вісімдесят п'ять, сімдесят, перець сімдесят п'ять, такий великий жовтий сто п'ятдесят п'ять, красненький сто тридцять, біла зірочка вісімдесят п'ять. М-м-м. Да уж, да уж, динька тридцять п'ять, малина солодка по сто сорок, так, черешня і по триста шістдесят п'ять, і по триста вісімдесят. Здуріли помідори шістдесят п'ять і вісімдесят п'ять. Ага. Кукурузка бачу по двадцять. Отакі малесенькі огірочки по тридцять. Носик по п'ятдесят. Ну, блін, він якийсь такий не дуже. Угу. Так, тут черешня по двісті п'ятдесят. Так, кавун тридцять п'ять. Картопелька по тридцять, цибулька в нас по двадцять гривень, баклажани по п'ятдесят. В общем, нічого цікавого в плані ціни я не бачу. Кукурудза тридцять п'ять. Кишмиш двісті п'ятдесят. Так, подивимося тут. Картопля тридцять п'ять тридцять, кабачки тридцять п'ять, огірочки є по сімдесят, є по шістдесят. М-да. Ну-ка, почем грибочки? Ага, огурчики є по тридцать, по тридцать, пятьдесят.
Дякую, дякую, гарного дня.
Только чтобы не обманули.
А грибы почем?
Бо я такую даль везу.
Да я вам говорю, что оно грунтовое, ничего у вас там оно не повянет, не завянет.
Ладно. Так.
Не, я знаю, потому что я...
Баклажанки по п'ятдесят. Вон якісь є помідорки по шістдесят. Такі. Угу. По вісімдесят п'ять. Ну, огурчики шістдесят. Ну, короче, не знаю, не знаю. Перець вісімдесят. Так.
Капуста в нас. Молода капуста п'ятдесят гривень. Ні, ну взагалі, блін, а подуріли. Що то за ціни такі? Я в шоці. Огірки по шістдесят, ага, картопля молода по п'ятдесят. М-да.
Я ж за яблука питаю.
Так.
Щось малий кульок дали.
Яблочко сімдесят, огірочки по сорок. Так. Ну, кукурузка тридцять, пекіночка сорок, цвітна капусточка по шістдесят. М. Перець солодкий сімдесят п'ять, черешня двісті тридцять п'ять, грибочки по сорок п'ять. Так, абрикос є по сто шістдесят, сто сімдесят і сто вісімдесят гривень. О, динька обрізна тридцять п'ять гривень за кілограм. Бананчики сорок п'ять, банани дешевше, ніж яблука. Цибуля двадцять п'ять. Ага. Так, абрикоска Азербайджан сто сімдесят. Кавунчик тридцять п'ять, динька сорок. Перчик шістдесят п'ять. Да уж, да уж, да уж, да уж. Так, що тут там на... Ага, о, якісь є помідорки по п'ятдесят. Може взяти. Я не возьму. Це, мабуть, єдині помідори, які я знайшла по такій ціні, і вони нормальні. Да, зараз візьму, мабуть, кілограм. Так, перчик сімдесят п'ять, черга стоїть. Такі помідорки вісімдесят п'ять.
Помідор жовтий можна менше?
Так, зараз питаю ще, по чому цибулька. Біла і червона.
Закипіла і хватить.
Цікаво.
Солодка вона? Ну, звісно. Це кукурудза світня.
Зараз питаю. Так, а поки стою, зараз тут подивимось: буряк двадцять вісім, цибуля двадцять два, морква двадцять вісім, картопелька по двадцять п'ять і є по тридцять. Фух. Ага, вже заморилася стоять.
То висипалося, напевно, щось із коробки.
А цибуля по чому? Біла і червона?
Та вісімдесят п'ять, є сто п'ятдесят.
Угу.
Понятно. Так, ну що, взяла я кілограм помідорків, люди їх беруть, ну, тому що порівняно з іншими, це така нормальна, скажімо так, ціна. І взяла одну цибулинку червону для салатика. Ну, і це все вийшло на п'ятдесят шість гривень. Тобто одна така цибулька шість гривень. Ну, собственно говоря, я ж кажу, це є єдина точка, де помідорчики, нормальні помідори по такій ціні. Так, ну що, що хотіла, то купила, і то, як кажуть, еле знайшла. Ну, ціни дурні. Не знаю, де тут побачили улітку такі адекватні ціни. Ну, звиняйте, капуста п'ятдесят гривень молода. Ну, вона по магазинам по двадцять. А може і дешевше вже, не знаю, ну, блін. Ні, ну ціни дурні. Дурні. Не знаю. Треба буде, мабуть, завтра буде ярмарка у нас. Надо буде там подивитися, які ціни. Ну, тут щось, я думала, буде, ну, трошки якось адекватно, а воно, да, вражає. Так, ну що, буду я на цьому вже закінчувати, їхати додому. Бажаю усім гарного дня, мирного дня і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.